Апостол Петро знав живого Христа, померлого і воскреслого. Він ходив з Ісусом по воді, був одним з трьох апостолів, які стали свідками перетину світів, коли Ісус зустрічався з Іллею та Мойсеєм на горі. Апостол Павло був узятий на третє небо, бачив рай і чув невимовні слова. Людині не дано їх вимовити. Вони працювали до виснаження з великою турботою про всі церкви. Хто зрівняється з ними? Щоправда, ці обрані люди, маючи такі откровення, результат та настільки близькі стосунки з Богом, не поспішали висловлювати свої думки, вчити когось, доки не набули особистого досвіду. І нині їхніми посланнями користується все людство протягом тисяч років. Сьогодні у світі немає браку інформації, а в церквах стільки різних служінь. На чому ж нам сфокусуватися? Ви скажете: я не апостол, і не пророк, і не пастор, і не маю стільки сили, Духа Святого, щоб забрати душі у сатани. Саме зараз з'єднайтеся з живою апостольською церквою, яка наступає на всю силу ворога, розповсюджує Євангеліє та підкорює вірі всі народи. Ось він шлях. Вчення Ісуса Христа є вченням про плоди. Треба мати добре дерево, щоб були добрі плоди. Та якщо у вас погане дерево, то й плоди будуть поганими, бо дерево впізнають по його плодах.